Христос посеред нас. Сьогодні «Православний вісник» виходить у трохи незвичному форматі. Ми пропонуємо вашій увазі дайджест – кращі сюжети сезону та кращі сюжети наших місцевих кореспондентів. Чим жила православна Україна цього літа? І взагалі, як живуть православні? Про усе це в наших відеооповідях, які, сподіваємося, стануть в нагоді усім, хто любить або цікавиться православ'ям. І ще одне зауваження. Головний режисер сьогоднішньої програми – наші глядачі. Адже, обираючи кращі сюжети сезону, ми орієнтувалися саме на симпатії нашої аудиторії.
двадцять третього липня Свята Церква вшановує пам'ять начальника всіх руських ченців та засновника Києво-Печерської лаври преподобного Антонія. Зазвичай у день святкування його пам'яті до лаври з'їжджаються не тільки архієреї, а й численні прихожани монастиря та паломники. Цьогоріч богослужіння проходило в Свято-Успенському соборі обителі. Божественну літургію очолював предстоятель церкви. Блаженніший владика Володимир перед початком служби освятив царські ворота соборного іконостасу. Серед учасників урочистого богослужіння, які єдиним серцем і єдиними устами прославляли богоносного засновника чернечого життя, був і тезоіменитий митрополит Бориспільський Антоній, якого архіпастир привітав із Днем Ангела. Антонієм владика став у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року після чернечого постригу в Троїце-Сергієвій лаврі. Але з житієм великого подвижника віри знайомий з дитинства, бо першою прочитаною книжкою малого Івана Паканича був Києво-Печерський патерик, а уцерковленим себе вважає, як тільки пам'ятає.
Мама з самих пеленок нас приводила в храм. Це для нас була така атмосфера своя. Мама глибоко така церковна людина. Вона нас вчила і читати з братом, і з сестрою по-церковнослов'янськи. Ми всі виховувалися в храмі. Я тільки пам'ятаю, що я був, ну, дитина маленька, людей завжди в храмі дуже багато. І ми, ну, я маленький, виходив так в, в, в цей проміжок, де можна було бачити священника.
Владика виріс на Закарпатті по сусідству з Чумалевським Свято-Вознесенським жіночим монастирем. Наразі не часто буває у рідних, бо вільного часу у керуючого справами церкви, першого вікарія Київської митрополії та ще й ректора київських духовних шкіл завжди обмаль.
Нема зовсім часу, а коли займався тільки академією, ми збиралися з нашими викладачами, в волейбол грали. Крім того, що я люблю читати, я люблю рибалку. Да, рибалку, тому взяв з дитинства, у нас коли з братом була вільна хвилина, ми завжди з братом вудочку і на річку, на рибалку. І май-, майже, думаю, що половину часу ми проводили на річці в дитинстві. На річці чи футбол грали. Це також було в дитинстві. У нас було моїх ровесників дуже багато на вулиці. І ми навіть свій стадіон зробили.
У багатьох із нас побутує усталена думка бачити в архієреях людей суворих і замкнених, тим паче в тих, хто обіймає церковні керівні посади. Митрополит Антоній сприймає адміністративну роботу як необхідний чернечий послух задля церкви, хоча сам більше тяжіє до творчої діяльності.
Для мене це тягар. Треба приймати якісь рішення, які не завжди по твоїй суті, по твоїй природі, але їх треба приймати. І це від цього ж страждаєш.
Владика Антоній зізнається, що коли буває особливо важко на душі, то подумки лине у безтурботну пору свого життя, у край, де по-особливому пахне скошеним сіном і де без угаву щебечуть пташки.
Мені здається, що кожна людина, коли вже доросла, хотіла б залишитися дитиною. Особливо, коли ще бачиш очі своїх батьків. Дитячі роки, вони дійсно це самі щасливі роки, і тобі хочеться цього земного щастя, хоч, хоч чуть-чуть спробувати ще раз. І коли ти приїжджаєш, ти завжди надієшся на, на це щастя.
А ще відчуваєш себе щасливим, каже владика, коли хоч трошечки усвідомлюєш, що носиш дароване Богом ім'я великого подвижника, яким є преподобний Антоній Печерський.
Наскільки наше тілесне здоров'я залежить від здоров'я духовного? Один з перших медиків Київської Русі, преподобний Агапіт Києво-Печерський, лікар безвідплатний, відповів на це запитання подвигом власного життя. Йшло одинадцяте століття, час розквіту величі стольного граду Києва. Саме там народився майбутній подвижник, який, відчуваючи внутрішній поклик, прийшов до засновника Києво-Печерського монастиря преподобного Антонія та став його відданим учнем. Саме від нього Агапіт навчився зцілювати хворих, даючи їм лікувальні трави та варене зілля. Але справжній секрет успішного лікування полягав, звичайно, не в зіллі. За глибоке смирення та чистоту Господь наділив Агапіта такими ж благодатними дарами, як і його наставника Антонія. І саме силою Божою преподобний зцілював усіх хворих.
Продовжувачем традиції преподобного Агапіта вже в наш час став святитель Лука Кримський. Сталінська премія і світове визнання як одного з найкращих хірургів та вчених, а з іншого боку важка доля єпископа-сповідника, який зберіг віру крізь тортури в'язниць і заслань. Усе це переплелося в його житті. Уже у роки після жовтневого лихоліття, втративши кохану дружину, Валентин Войно-Ясенецький, активний мирянин та знавець священного писання, стає священиком, а невдовзі приймає високий сан єпископа, що в ті часи означало фактично смертний вирок. При цьому тоді вже святитель Лука не припиняє активної лікарської практики, але відтоді в кожній операційній кімнаті у нього святі ікони. Кожна операція починається з молитви та благословення, а постійним одягом стає чернеча ряса. І усе це, незважаючи на найстрашніші часи антирелігійного радянського терору. Пам'ять першого з цих двох видатних цілителів звершується чотирнадцятого червня, а другого – одинадцятого. В Києві існує унікальна православна громада, яка об'єднала цих двох святих. Йдеться про громаду в ім'я преподобного Агапіта Києво-Печерського, що в столичному парку імені Пушкіна. Молитовне життя вірян цієї громади проходить в двох храмах – першому на честь Агапіта та другому, зведеному пізніше, в ім'я святителя Луки. Очолює громаду відомий місіонер, письменник та телерадіоведучий протоієрей Андрій Ткачов.
Исцеление телесных болезней могут быть открытой дверью для дальнейшего благовествования. И Лука в этом отношении, будучи епископом, он ведь не, не просто целитель, он проповедник веры. Для него исцеление наверняка имело э, такое служебное значение, то есть не единственное, по крайней мере, значение в деятельности. А прямая цель здесь – это просто любовь, очевидно. То есть вот сострадание человеку мучающемуся, сострадание человеку, подверженному немощи, это, конечно, великое дело.
Цікаво, що громаду було започатковано фаховими медиками. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році студенти Національного медичного університету імені Богомольця ініціювали рішення вченої ради, згідно з яким блаженніший митрополит Володимир освятив на території учбового закладу місце майбутнього храму в ім'я преподобного Агапіта Печерського. А згодом храмовий комплекс збагатився і кам'яним собором на честь Луки Кримського. Про те, який зв'язок існує між двома видатними лікарями, об'єднаними однією парафією, продовжує отець Андрій.
У каждого из них есть свои плюсы по части старшинства. Епископский сан, историческая близость, хирургический талант. Недавняя жизнь. Другой, значит, украинский Гиппократ, монах, не выходивший за ворота лавры, древний святой собеседник Антония. То есть у него, и он как бы по чину старше здесь, потому что во имя его приход.
Згадуючи нині двох видатних святих лікарів, частіше звертаємося до них по молитовну допомогу, а також пам'ятаємо, що зцілення тіла без зцілення душі не в змозі принести людині справжньої користі, адже не вплине на її долю у житті вічному. Натомість передусім зцілення душі здатне відкрити нам ворота Царства Небесного.
У Центрі української культури та мистецтва триває виставка сучасних ікон «Вічні символи». Усі роботи, а їх близько п'ятдесяти, створені у майстерні «Небо на землі», що у Миколаєві.
На мій погляд, зараз трошки втрачено оце ставлення до ікони як до святині і як до вікна в горній світ. І хочеться звернути саме увагу на мову символів, за допомогою якої ікона створюється, і вона цими символами до нас говорить.
Сучасне осмислення іконопису, за словами куратора виставки Марії Павелко, вкрай потрібне. Адже образи, створені кількасот років тому, на момент їх написання також були сучасними та новаторськими. Попри пошуки нових художніх прийомів, які додали б виразності, іконописці дотримуються класичної техніки виконання. Вісім художників, що працюють у майстерні «Небо на землі», власноруч готують усі фарби. Подрібнений пігмент або ж природний мінерал змішується з яєчною емульсією. Пишуть на липових або вільхових дошках, вкритих полотном, а потім левкасом, спеціальним ґрунтом з крейди та тваринного клею. На думку організаторів виставки, важливо повернути людям правильне сприйняття ікони, передусім це святиня. А сам іконопис слід розглядати як можливість проповіді, як богослов'я у фарбах.
Цими травневими великодніми днями звістка про Воскресіння Христове лунала в Києві універсальною мовою музичного мистецтва. І відбувалося це під час п'ятої ювілейної пасхальної асамблеї, міжнародного фестивалю, без якого сьогодні вже важко уявити життя нашої столиці. Асамблею від самого початку було організовано під патронатом Української православної церкви, тому органічним початком фестивалю стала молитва, звершена у соборі Святої Софії, яку очолив наш предстоятель, блаженніший митрополит Володимир. Фестиваль було урочисто закрито в суботу, вісімнадцятого квітня, в концертному залі Національної музичної академії імені Чайковського. Нагадаємо, що цьогорічний фестиваль присвячено сторіччю заснування академії та тисяча двадцять п'ятій річниці хрещення Русі. За тринадцять днів в рамках асамблеї відбулося двадцять концертів, під час яких сорок п'ять колективів представили сім країн світу. Своє вправне володіння хоровим мистецтвом продемонстрували гості з далекої Норвегії. Їхній візит відбувся в рамках святкування сто сімдесятої річниці від дня народження Едварда Гріга. Інший зірковий гість академії, легенда ще з радянських часів Михайло Банк, виступив перед публікою відразу у двох іпостасях – як піаніст, а потім як диригент. І обидва рази з величезним успіхом, в чому йому допоміг Державний академічний естрадно-симфонічний оркестр України. Але чи не найбільшим сюрпризом гала-концерту закриття академії стала мить, коли на сцені з'явився колектив православних черниць Городокського монастиря із бандурами та скрипкою в руках, який з натхненням виконав не лише пасхальні піснеспіви, а й заспівав кілька пісень, серед яких «Україно моя».
Додали колориту в загальне торжество і гості з православної Грузії, спів яких щирістю відчуття живої віри викликав величезну хвилю захоплення. Отже, закриття пасхальної асамблеї стало кульмінаційною точкою, в якій усі жанри об'єдналися в чудове концертне дійство. Наприкінці, виконуючи благословення блаженнішого митрополита Володимира, учасників та організаторів було нагороджено відзнаками Української православної церкви. А музика, стихнувши в концертному залі, залишилася в людських серцях, щоб з новою силою вибухнути великодньою радістю вже за рік на наступній пасхальній асамблеї.
Молоді дівчата вишивають у техніці до монгольського періоду. Вони постять у Фейсбук статуси та діляться оновленнями, перемовляються по скайпу та впевнено почуваються за кермом авто і займаються роботою, яку раніше виконували князівни й цариці. Уже десять років у майстерні при Київському Троїцькому Іонинському монастирі працюють над відновленням надскладної техніки вишивки, зразки якої бачили ще стіни Софії Київської. Головна майстриня тут Альона Петрова, учениця монахині Маріоніли Салматової з Чернігівського Єлецького монастиря. До речі, саме з тих зразків Софії Київської матінка Маріоніла відновила забуті стібки і шви, і тепер вишивальниці з Києва їх продовжують.
В чем сложность нашей именно лицевого шитья? Не сохранилась преемственности, нет никакой литературы, где бы было написано, как это все шить. Когда оно прекратилось во времена Петра Первого, оно все, вся, вся церковная вышивка как-то плавно перешла в светскую. В девяностые годы, когда возник интерес, вышивальщики столкнулись с тем, что ну, не знают как, а очень хотелось бы, потому что такое чудо.
Створюються тут справжні шедеври. Здалека неможливо відрізнити, намальовано чи вишито, настільки філігранним є виконання. Лицеве шиття від слова обличчя, лице, лик. Його ще називають живописом голкою, адже таким чином писали ікони, але не фарбами, а нитками. Процес вишивання технічно складний і досить тривалий. Плащаницю дівчата втрьох вишивали три роки.
В дар Богу приносите лучшее. В храме все должно быть благолепно. Положить рядом ручную вышивку и машинную есть огромная разница. Нет той игры ниток, игры цвета, переливов. Души нет. В нашу эпоху сидячей и неинтересной работы зачастую девушка как-то расположена <laughs> к шитью. Это как-то нам дано это от природы.
В Україні лицеве шиття лише набирає обертів і чекає на послідовниць.
Словосполучення «духовна музика» якнайкраще розкриває зміст фестивалю «Пентікостія», адже означає це «п'ятидесятниця», а головним змістом п'ятидесятниці є сходження Духа Святого, який і перевтілює звучання голосу на сакральний спів. У цьогорічного фестивалю, присвяченого тисяча двадцять п'ятій річниці хрещення Русі, було символічне місце проведення – комплекс «Мистецький арсенал», який означає не лише один з найпрестижніших концертних майданчиків України, а й ті безсмертні здобутки церковного хорового мистецтва, які складають справжній арсенал нашої культурної спадщини. До зали зібралося чимало слухачів, але на одного з них учасники фестивалю чекали з особливим почуттям. Фінальний гала-концерт відкрив блаженніший митрополит Володимир. Предстоятель побажав організаторам та учасникам Божого благословення на ниві прославлення Господа. Поруч із блаженнішим митрополитом слухалася в звучання музики і спеціальний гість Пентікостії, герой України Ніна Матвієнко, ще один живий національний скарб духовності. Організатори подбали, щоб високих гостей було чим здивувати. Лише уявіть собі, оркестр Запорізької, ні, зовсім не філармонії, єпархії. А як зворушила зал народна болгарська пісня у виконанні дитячого архієрейського хору Вінницького кафедрального Спасо-Преображенського собору. До речі, саме цей колектив отримав гран-прі Пентікостії. І в цьому величезна заслуга його керівника, диригента Наталії Кременюк, яка не лише є блискучим музикантом, а й допомагає дітям з малих літ навчатися прославляти Бога в храмі.
Дело в том, что это верующие детки, они знают, ради чего они поют, вот, они очень любят это. Вот, и мы, мы хотим жизнь посвятить этому. Вот я их учу этому с самого детства, любить церковное пение.
Що ж є головним для дітей, які беруть участь в творчому житті цього унікального хорового колективу?
Прославити Бога, спастися.
Головною відмінністю Пентікостії від великої кількості інших фестивалів є те, що його учасники – це не державні, філармонійні або концертні колективи, а саме церковно-приходські. Проте рівень виконання в усіх був надзвичайно високим, тому й журі очолив справжній професіонал, регент з понад двадцятирічним стажем, професор, заслужений діяч мистецтв України, керівник хору Свято-Троїцького Іонинського монастиря, протодиякон Дмитрій Болгарський.
Від того, як співає хор, залежить молитва храму. Тому на першому місці у нас якраз і був критерій на молитовність. І приємно, що колективи показали високий рівень. Україна вам завжди вона славиться пісенними традиціями і своєю хоровою культурою.
Цьогорічна Пентікостія відлунала, а парафіяльні колективи роз'їхались по своїх храмах звершувати на свято П'ятидесятниці головне їхнє призначення – прославляти Бога, Трійцю єдиносущну і нероздільну, і робити це на найвищому рівні, розкриваючи для молитви людські серця.
В Києво-Печерській лаврі презентували унікальну книгу «Тератургіма», що в перекладі зі старогрецької «Ті, хто творять чудеса», чудотворці. Це древній трактат, в якому зібрані описи великих чудес, про які чотириста років мовчали. Вперше Тератургіму або Дива видали тисяча шістсот тридцять восьмого року старопольською мовою. Про існування утаємниченого трактату знали у вузькому колі богословів та науковців, і лише зараз прийшов час їх оприлюднити, вважають отці церкви. Вони називають появу такого видання сенсацією міжнародного значення, яку можна порівняти хіба що зі знахідкою кумранських сувоїв у печерах Мертвого моря. Подарункові видання цієї книги будуть презентовані президентам країн, які відвідують лавру під час святкування тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі.
Над буденністю і метушнею, над містом і світом височіє Почаївська гора. Через віки у вічність несе вона на своїх плечах храми Святої Лаври. Золоті куполи здалеку вітають подорожнього, запрошуючи зупинитися і увійти в обитель Богородиці, позначену особливим її з'явленням. Тут, на Почаївській горі, Пресвята Діва у вогняному стовпі явилася ченцям-відлюдникам і на вічну згадку залишила відбиток своєї правої стопи. Із нього забило життєдайне джерело, воно й досі живить святою водою і лавру, і численних паломників, зцілюючи їхні тіла і душі.
Тиждень перебування в Почаєві – це, скажімо, велике духовне зцілення, яке хватає майже на рік. Тут знаходиш якийсь баланс духовний.
Ну, перше за все, це гармонія всередині тебе. Перш за все, це духовне зцілення. Перш за все, це якийсь мир і спокій. І я вважаю, що це найголовніше для душі, саме для нашого духовного світу.
Матір Божа прославила цю гору і своєю іконою. Святий образ тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року грецький митрополит Неофіт подарував місцевій поміщиці Анні Гойській. Коли від ікони здійснилося перше диво, прозрів сліпий брат Анни, благочестива жінка не стала тримати святиню вдома і тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року віддала її почаївським насельникам. За більш ніж чотириста років перебування у лаврі свята ікона прославилася багатьма чудесами. І, напевне, кожен, хто приїздить сюди, має свою історію допомоги Матері Божої, господарки і покровительки цієї святої обителі.
Святыня на Украине одна из величайших. Всегда сюда приехать благодатно. И служба здесь особенная.
Почаївська ікона височить над царськими вратами Успенського собору, над храмом і людьми в ньому, благословляючи і покриваючи всіх.
Чудеса свершалися, свершаються, і як в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році браття, коли була в осаді неприятелями, їхня молитва не осталася тщетною і непочутою. Так і на протязі століть є переконаний і переконані ті прочани, які прибігають до неї, що вона чує і ісполняє во благих прошення наше.
Нещодавно свята Почаївська гора прикрасилася ще одним храмом – Преображення Господнього. Він набагато більший за Троїцький та Успенський і здатен навіть у великі свята під своїм склепінням вмістити всіх прочан. Блаженніший митрополит Володимир здійснив мале освячення собору і звершив першу літургію. А коли закінчиться внутрішнє оздоблення храму, він відкриє двері тисячам людей, які, залишивши позаду метушливий світ, зійдуть на святу Почаївську гору, аби тут, під захистом Божої Матері, прожити, можливо, свої кращі, сповнені сенсу дні.
На Лаврських пагорбах розквітла історія хрещення Русі. На відкриття завітав предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир. Триста тисяч рослин задіяли флористи, щоб створити квіткові композиції з історичними постатями християнського світу часів Древнього Києва. Першим зустрічає відвідувачів виставки Нестор Літописець. Бороду йому зробили з клоччя, облачення з однолітньої килимової рослини, а капюшон з суцвіття амаранту. Свою повість минулих літ пише він на полотняному сувої в затінку під деревами. А на найвищому пагорбі, на почесному місці, центральна постать історичного дійства Володимир Великий, хреститель Київської Русі. Його княжий плащ дизайнери оздобили колосками війника гостроцвіткового сімейства злакових трав. По праву руку князя-хрестителя яскраво-жовті ладьї з підфарбованих хризантем. Вони пливуть до Візантії за християнською істиною. По ліву – княгиня Ольга, бабуня князя Володимира. Це вона виховала онука, який Русь хрестив. Здавна люди називали святу рівноапостольну Ольгу начальницею віри, коренем православ'я. Саме її, однієї з перших ще до монгольського нашестя, віднесено до лику святих. Дизайнери обрамили київську княгиню рослинами кольору благородного бордо. А на схилі, що найближче до Дніпра, постать Андрія Первозванного. Учень Христа саме на Дніпрових схилах виголосив пророцтво, що з'являться на Київській Русі церкви християнської віри. І, звичайно, флористи не могли оминути своєю увагою покровителів Древнього Києва, архістратига Михаїла та Оранту, знамениту фреску Софії Київської. Заради неї хризантеми пофарбували в червоний, синій та яскраво-жовтий. Тільки на квітковій виставці можна побачити куполи церков із чорнобривців, а в Святому Євангелії замість літер – квіти. Барвиста епоха хрещення Київської Русі квітуватиме на Лаврських пагорбах до десятого серпня.
Це були кращі сюжети сезону, а наша наступна програма вийде вже у традиційному форматі. Проте ми і надалі докладатимемо усіх зусиль, аби показувати вам лише краще. Чи існує православне кіно, спитали одного разу у відомого московського режисера. Звісно ж, існує, відповів він. Адже все найкраще світове кіно можна назвати православним. Це був «Православний вісник». Залишайтеся з нами, і ми намагатимемося заради вас ставати кращими. Христос посеред нас. І є, і буде.